Так що давайте об'єднуватися в НАТО, давайте ми будемо разом витрачати гроші на оборону, давайте ви будете за гроші вашого воєнного бюджету купувати американську зброю, ми будемо захищати кожний сантиметр території НАТО. Це ж я не, не якісь цитати з далекого минулого наводжу. Так говорив попередній президент Сполучених Штатів Джозеф Байден. Дональд Трамп, коли був вперше президентом, говорив, що європейці мають збільшити розходи на оборону саме для того, щоб разом з американцями ефективніше захищати безпеку. І тут раптом з'являється адміністрація з тим самим Трампом, яка по суті є антиєвроатлантична. Віце-президент Джей Ді Венс виступає з трибуни Мюнхенської конференції, до речі, ще одна важлива подія року, із ультраправим політичним маніфестом, який згодом знаходить відзеркалення у новій стратегії з національної безпеки Сполучених Штатів. Чому європейці мали бути впевнені в тому, що американці просто зійдуть з розуму, якщо називати речі своїми іменами? Це приблизно як ти живеш з дружиною вісімдесят років. Ну, вісімдесят років небагато хто живе, на, на жаль, але шістдесят легко. І на шістдесятий рік тобі твоя дружина говорить, або чоловік, вибач, я помилялася всі ці роки. Я думаю, що ти не маєш зі мною бути в шлюбі. Я вже була у нотаріуса чи був у нотаріуса, переписав спадщину на Путіна.